Вітанечка, мої любі. Я далі продовжуємо серію про те, як живеться людям з інвалідністю у нас в Україні. От вирішив затронути таку тему, яку не сильно хтось зачіпає. Там. Про це, як ходити в туалет і як митися в ванні, от, наприклад, на моєму прикладі. В туалет вузький, радянський, тут же нічого не зробиш. Возик ніякий не заходить зі мною, бо в мене, бачите, дубця широка. Тому прийшлось купити отакий от стільчик, щоб ходити в туалет. І не тільки своїм ходом, бо по-іншому ну ніяк не виходить. От, і ви розумієте, якщо от я ночі зняв протез, і мені хочеться в туалет, це їх вдягнути хвилин десять-п'ятнадцять, так що якось так. Цю штуку купляли самі, тому що від держави чекав, два роки чекаю, досі нічого немає, хоча заявку подали. Ну так, дивіться, такі там штука, приспособлення, вона десь мені обійшлася в три тисячі. Від держави чекає стоїть, і, розумієте, протези вони слизькі, от була, було трохи мокровато, я зайшов, он, підскользнувся і трохи плитки обвалив на себе і побився. Ну, таке, нюанси. Але те, що для вас просто буденно сходити, зробити, то для, для нас, таких як я, це кожен раз подвиг і доволі таки важка і неприємна штука буває.